Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Мій рідний край – Одещина. Одещина – це земля, овіяна легендами, край неповторної краси, з мальовничими селами, родючими землями і річками. Центр мого краю є чарівне місто Одеса, Південна Пальміра, перлина у моря. Тут я живу та працюю. Саме тут виховую та прищеплюю любов до рідного краю. Всі ми різні, проте кожна людина може з впевненістю заявити, що вона є громадянином світу. Але перші кроки кожного із нас йдуть від рідного дому у широкий світ. Географія – це не тільки карти, гори і моря, ріки та озера, це в першу чергу усвідомлення себе як частки рідного краю, своєї країни, цілого світу. Ми творимо себе і тим самим створюємо історію і майбутнє. Вітаю! Я Чорна Ірина, вчитель географії Одеського ліцею номер 3 Одеської міської ради Одеської області. Працюю вчителем повно 10 років. Більш ніж переконана, гарний вчитель не той, хто вчить, а хто сам любить вчитися. Життєві шляхи, як ріки, а ріки, як життєві шляхи. Одні несуть свої води тихо і незворушно, інші ж вирують, намагаються знести каміння зі шляху, шукаючи нові русла. Саме такий цікавий та неспокійний шлях обрала для себе. Викладаючи свій предмет, велику увагу приділяю розвитку творчих здібностей школярів. Моє завдання як педагога полягає в тому, щоб дати дітям навички та вміння мислити творчо, критично. З цього і випливає моя методична проблема – розвиток креативного мислення учнів на уроках географії як елемент розвитку творчих компетентностей. Сьогодні основна функція педагога не стільки бути джерелом знань, стільки організувати процес пізнання, створити таку атмосферу в класі, в якій неможливо не вчитися. І в цьому нам допомагають педагогічні технології, які ми застосовуємо на кожному уроці. У чому ж секрети професіоналізму педагога? Звісно ж, в підготовці до уроку. Які ж методи і методичні прийоми переважають в моїй роботі? Це новітні, інтерактивні та активні методи. Намагаюсь поєднувати їх. Використання нетрадиційних уроків ігор дає змогу учням на практиці застосовувати набуті знання з географії.
Належну увагу приділяю інтегрованим урокам. Їх використання сприяє інформаційному збагаченню сприймання, мислення і почуттів учнів за рахунок залучення цікавого матеріалу, що дає змогу різнобічно пізнати якесь явище, поняття, досягти цілісності знань. Саме на це і спрямована моя робота по формуванні креативного поля діяльності дитини. Всі сучасні діти постійно перебувають у соцмережах. Чому б це не використати на користь вчителя? Працюю дистанційно з учнями на платформі Google Class. Саме на цій платформі ми спілкуємось з дітьми, проводимо онлайн-уроки, діти отримують домашні завдання, переглядають відеоматеріали, презентації та онлайн-перевірка знань у вигляді тестів. Я активно займаюся самоосвітою, беру участь у онлайн-навчаннях, конференціях, знання і вміння використовую в своїй навчальній діяльності. Звісно, навчати географічної науки допомагають і подорожі з учнями, проведення уроків на природі, ми разом пізнаємо світ. Я переконую своїх учнів, що саме від них залежить, чи підкорять вони свою Говерлу, чи ні. Саме їх старанна праця приведе їх до успіху. Переконана, що участь у конкурсі стане одним із кроків до реалізації якісної географічної освіти. Бажаю усім успіхів, а найдостойнішим перемоги. Все буде Україна! З Україною в серці.